На марці Служба безпеки України, яку 26 липня погасили на Івано-Франківщині, зображений боєць Центру спеціальних операцій А, розповів керівник Івано-Франківської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Михайло Рудий.
Дня і в ці тяжкі часи для нас
З його слів, нова марка присвячена військовослужбовцям СБУ, які стоять на захисті України від початку війни. Вона завершує серію «Слава силам оборони і безпеки України».
ці підрозділи виконують такі завдання спеціальні, які приносять, скажімо, радість усім українцям, так зване бавовнятко, яке часто лунає і прокидається у нашому Криму, в який, сподіваюся, і маємо всі надію, скоро-скоро ми всі з вами там побуваємо.
Михайло Рудий розповів, що ескіз марки запропонувала Служба безпеки України, а втілив зображення художник Олександр Охапкін. Зі слів Михайла Рудого, всього Укрпошта надрукувала 1 мільйон 75 тисяч примірників марки. До неї випустили також два конверти та листівку.
Середня кількість на відділеннях нашої області – це приблизно від 5 до 10 тисяч. Скажімо так, марку можна від сьогоднішнього дня придбати у всіх відділеннях поштового зв'язку, як в Івано-Франківській області, так і по всій Україні, а також замовити її можна в онлайн-магазині.
Начальник управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області Віктор Назарук розповів, що співробітники СБУ Франківщини разом з іншими бійцями Сил оборони виконували бойові завдання, зокрема на Бахмутському, Запорізькому, Херсонському і Харківському напрямках.
Сьогодні дякую Укрпошті за цю можливість, тому що ця марка в першу чергу, нам приємно її презентація, і вона дає змогу, крім нас, так само для громадян України зрозуміти вклад Служби безпеки України в цій війні. Ми не зупиняємося, ми продовжуємо робити все для нашої перемоги.
Степан Пенкалюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.